Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Переговори між Росією та Україною у Стамбулі завершилися. Вони тривали приблизно годину. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що українська сторона отримала від російської сторони меморандум, і в команди буде тиждень на його вивчення. Після цього сторони скоординують наступні кроки. Україна наполягала на звільненні українських дітей, яких Росія незаконно депортувала чи перемістила з тимчасово окупованої території України. Щодо звільнення військовополонених, сторони домовилися зосередитися на трьох категоріях у форматі всіх на всіх. Перша – тяжкохворі та тяжко поранені, друга – молоді солдати від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, третя – тіла загиблих бійців у форматі шість тисяч на шість тисяч. За словами Умєрова, Україна переконана, ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів. Він додав, що не виключається долучення лідерів інших країн, зокрема Трампа. Україна запропонувала Росії провести наступну зустріч цього місяця, двадцятого-тридцятого червня. Це вкрай важливо для досягнення прогресу у переговорному процесі. Ця зустріч буде перш за все показовою для Дональда Трампа. Таку думку у коментарі для FM Галичина висловив головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.
По великому рахунку, ці перемовини, вони ведуться заради одного глядача, це є Дональд Трамп. Вони не потрібні Росії, тому що Росія хоче капітуляції України, і Росія більш ніж впевнена, що вона може військовим шляхом досягти свого успіху. І Україна не хоче цих перемовин, тому що ми розуміємо, що Росії потрібна капітуляція, Росія не погодиться на умови, які потрібні Україні, і навіть зупинення вогню на тридцять днів, що є нашою основною вимогою, Росія на нього не піде, тому що Росія впевнена, що вона виграє. Тому, власне, ці перемовини, вони відбуваються суто заради Трампа. З точки зору України, для того, щоб отримати все ж таки схильність Трампа і з цією схильністю мати і військову допомогу, і санкції проти Росії, щоб США були, як і раніше, на боці України. А з точки зору Росії, навпаки, вони не хочуть, щоб США ще більше тиснули на них санкціями, тим паче давали військову допомогу Україні. Це, власне, і обумовлює той факт, що перемовини будуть.
Шлях України до членства в НАТО є незворотним. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте сьогодні у Вільнюсі перед початком саміту Бухарестської дев'ятки та країн Півночі. За його словами, усі тридцять два союзники по альянсу у Вашингтоні підтвердили, що шлях України до членства в НАТО є незворотним, але без визначених кінцевих часових меж цього процесу. Рютте зазначив, що не було кінцевої дати, не було такого, щоб це зрозумілося як частина мирного врегулювання, але, очевидно, це було довгострокове зобов'язання усіх тридцяти двох союзників.
Володимир Зеленський за підсумками саміту у Вільнюсі анонсував нові пакети допомоги та інвестиції у виробництво дронів. Він зазначив, що обговорював з іноземними лідерами операцію «Павутина». Вона показала, як насправді виглядає сучасна війна і чому так важливо залишатися попереду в технологіях. Він додав, що співпраця з партнерами лише посилює Європу, тож погодилися з нашими партнерами щодо декількох спільних рішень, які посилять нашу безпеку. Будуть нові оборонні пакети, нові інвестиції в виробництво української зброї, особливо дронів.
Війна.
Росіяни посилили активність на Курському напрямку. Військові стягують артилерійські засоби, також облаштовують позиції для запуску Б П Л А поблизу українського кордону. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він відзначив ефективну роботу підрозділу розвідувально-ударних безпілотників «Прайм» Сумського прикордонного загону. Військові завдають ворогу втрат як у живій силі, так і його вогневим засобам. Під час вчорашньої операції «Павутина» вдалося уразити сорок один ворожий літак стратегічної авіації. Про це заявив очільник Служби безпеки України Василь Малюк. За його словами, дронами було уражено літаки А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Голова С Б У очолював робочу команду, яка готувала спецоперацію «Павутина» понад півтора року. В результаті дрони С Б У відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах Росії – Білая, Дягілєва, Оленья та Іванова. І завдяки задуму одномоментно вдалося уразити найбільшу кількість ворожої авіації. Загалом йдеться про ураження тридцяти чотирьох відсотків стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Росії. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад семи мільярдів доларів. За словами Василя Малюка, спецоперація «Павутина» відбувалася одночасно у трьох часових поясах і була надскладною з погляду логістики. Російські правоохоронці шукають тридцятисемирічного Артема Тимофєєва у справі про атаку на аеродроми. Він нібито був власником вантажівок, із яких злітали дрони. Про це пишуть російські телеграм-канали «База» і «Маш», пов'язані з силовиками Росії. Джерела «База» вказують, що Тимофєєв народився у Житомирі, однак Маш місцем його народження називає Донецьке. Підозрюваний також жив у Києві, а кілька років тому переїхав до Челябінська, де він та його родина отримали реєстрацію. Водії фури, з яких злітали дрони, також заявили, що транспортні засоби належать тридцятисемирічному Артему. Вони казали, що не знали, що везуть дрони, думаючи, що всередині фури каркасні будинки. Раніше в С Б У, яка організувала атаку на аеродром, стверджували, що люди, які взяли участь у підготовці операції, вже перебувають в Україні. Тому, мовляв, затримання у Росії учасників операції будуть черговою постановкою для внутрішньої аудиторії. Президент призначив нараду через загибель військових у навчальному таборі на Дніпропетровщині. Участь візьмуть керівник Генштабу Андрій Гнатов, головнокомандувач Олександр Сирський, міністр оборони Рустем Умєров та командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, який напередодні подав у відставку. Нагадаю, напередодні росіяни завдали ракетного удару по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У. Відомо про дванадцятьох загиблих і понад шістдесят поранених. У сухопутних військах наголосили, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводили.
Світ.
Далі про вибори у Польщі. Кароль Навроцький, якого підтримує опозиційна права партія «Право і справедливість», переміг у другому турі президентських виборів. Державна виборча комісія опрацювала сто відсотків протоколів. За результатами підрахунку голосів Навроцький отримав підтримку майже п'ятдесят одного відсотка виборців. Рафал Тшасковський – сорок дев'ять відсотків, передає газета «Виборча». Що очікувати Україні після перемоги Навроцького, у коментарі еф ем Галичина розповів народний депутат Микола Княжицький.
Оскільки Польща парламентсько-президентська республіка і роль президента в Польщі є меншою навіть ніж зараз в Україні. Ми бачили, що в усіх перемовинах щодо України, в тому числі в коаліції охочих, Польщу представляв прем'єр Дональд Туск. Попри те, роль президента є дуже важливою, і Україні треба багато зробити для того, щоб отримувати двопартійну підтримку в Польщі, підтримку найбільших політичних партій, ну і також усіх партій, які входять в коаліцію. Навроцький, оскільки очолює Інститут національної пам'яті, часто висловлював те, що якщо Україна не відмовиться від вшанування своїх героїв, то й буде складно стати членом Європейського Союзу. Очевидно, буде продовжувати цю риторику, а нам потрібно більше працювати для того, щоб переконати польське суспільство підтримувати Україну.
Додав, на початку року Навроцький заявив, що не бачить Україну в міжнародних альянсах, допоки Київ не відповість за волинську трагедію. У травні він пообіцяв не пускати Україну в НАТО. Союзник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, виступив за нові санкції проти Росії. Він пропонує запровадити обмеження до початку саміту джі сім, який відбудеться п'ятнадцятого-сімнадцятого червня у Канаді. Про це пише Bloomberg. Нові санкції мають надіслати чіткий сигнал Китаю та іншим країнам, які допомагають Кремлю обходити міжнародні обмеження. Законопроєкт передбачає запровадження п'ятсот відсотків мита на імпорт із країн, що купують російські енергоносії. Документ підтримали вісімдесят два сенатори, демократи та республіканці. Грем написав у соцмережі X, що досі не зрозуміло, чи готовий Трамп підтримати більш жорсткі заходи проти Москви, але останніми днями президент США висловлює дедалі більше розчарування Путіним.
Економіка.
Україна може покрити до сорока відсотків своїх потреб у зброї внаслідок внутрішнього виробництва, але для цього необхідне стабільне фінансування. Про це заявив Володимир Зеленський під час виступу на саміті країн Бухарестської дев'ятки та нордичних країн. Ми також маємо сильніші тактичні рішення. Наша операція «Павутина» вчора це довела. Росія повинна відчути, що означають її втрати, і саме це підштовхне її до дипломатії, наголосив Зеленський. Він закликав учасників саміту запитати у своїх розвідників про те, що Росія планує цього літа в Білорусі. Якщо вони настільки сміливі, що готують атаки звідти, то нам потрібно об'єднати сили. А зараз це означає зміцнення України, щоб ми могли зупинити цю війну і запобігти її поширенню. У західних областях завтра дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять шість. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.